Уявіть собі, холодний, такий похмурий Лондон 19 століття. Вулиці окутані туманом, а в повітрі відчувається запах диму. І от саме тут, уявіть собі, всього за 6 тижнів письменник Чарльз Діккенс створив історію, яка й досі здатна розтопити найкрижаніше серце. Ну що, готові зануритися в цей просто неймовірний світ?
Дурниці. Ось так наш головний герой відповідав на будь-які, навіть найменші згадки про різдвяну радість. Уявляєте? Лише одне слово, а в ньому стільки зневаги до людського тепла. Але що ж може змусити таку буркотливу людину змінитися?
І це, власне, головне питання нашої історії. Протягом наступних кількох хвилин ми разом спробуємо знайти на нього відповідь, подорожуючи сторінками цієї дивовижної повісті. Як думаєте, що ж таке може розтопити замерзле серце?
Отже, знайомтеся. Наш головний герой – Ебенезер Скрудж. Саме його ім'я вже звучить якось похмуро, чи не так? Це чоловік, чиє серце було таким же холодним, як і зимова ніч за його вікном.
Його життя було схоже на такий великий порожній будинок. Абсолютна самотність, відсутність будь-яких друзів чи рідних – ось чим він сам себе оточив. Сумно, правда?
А ось і головні риси нашого героя – похмурість, жорстокість, жадібність. Він щиро вважав, що доброта – це якась слабкість, а єдина справжня цінність у світі – це гроші. Уявляєте, як це – жити з таким тягарем у душі? Це ніби носити на собі важкі-важкі ланцюги.
Але саме напередодні Різдва, в найтемнішу ніч року, починається щось неймовірне. Його світ ось-ось перевернеться з ніг на голову. І повірте, це буде просто незабутньо.
Так от, до Скруджа завітали три надприродні гості. Перший – це дух минулого Різдва, що нагадав йому про дитячі мрії. Другий – дух теперішнього, який показав радість святкування навіть у найбідніших. І третій, найстрашніший – дух майбутнього, що показав йому самотню смерть. Кожен з них мав для нього особливе послання і шанс побачити правду про власне життя.
Разом із цими духами Скрудж вирушає в незабутню, а часом і, чесно кажучи, моторошну мандрівку. І ця мандрівка змусить його поглянути на себе, зовсім іншими очима.
І ось що він побачив. З одного боку, тепло та надії його юності, коли він ще вмів радіти, а з іншого – холодна, безрадісна пустка, яка чекала на нього, якщо він нічого не змінить. Самотня могила, без жодної сльозинки.
Ця нічна подорож стала для нього справжнім шоком. Вона призвела до моменту глибокого усвідомлення і стала початком його неймовірного, майже казкового перетворення.
Прокинувшись різдвяного ранку, він відчув не страх, а величезне полегшення. Він усвідомив просту, але таку могутню істину: ще не пізно все виправити, ще є час стати щасливим.
Отже, ключовий момент – це його трансформація. Тільки подивіться, як кардинально він змінився. Ніби в його душі нарешті запалили яскравий різдвяний вогник. З похмурого скнари він перетворився на джерело радості для інших.
Історія Скруджа – це насправді набагато більше, ніж просто казка на ніч. Вона несе в собі універсальне послання про зміни, про доброту і про справжній дух Різдва, який може жити в серці кожного.
То що ж таке різдвяне диво, на думку автора? Це не якась магія чи чари. Це глибока внутрішня зміна, на яку здатна кожна людина, якщо тільки, звісно, захоче.
І це, мабуть, головний висновок. Неважливо, скільки помилок було зроблено в минулому. Завжди є шанс стати кращим, відкрити своє серце і почати дарувати тепло іншим. І робити це не лише на Різдво, а кожного дня.
Ця історія, знаєте, змушує замислитися. А що означає Різдво для кожного з нас? Можливо, це не лише про подарунки під ялинкою.
Подумайте, чи може один день, одна традиція, одна атмосфера надихнути на справжні, глибокі зміни в житті? Чи може звичайне веселого Різдва змінити чийсь день на краще?
І, мабуть, найважливіше питання. Можливо, ця історія – це таке собі дзеркало для кожного з нас. Може, в кожному є маленька частинка Скруджа, яку варто пробудити до добра? Щоб дізнатися відповіді, які залишив Діккенс, і знайти власні, варто прочитати цю неймовірну повість. Вона точно не залишить байдужим і, можливо, стане улюбленою різдвяною історією.